Не втрачають жаги до життя. Це пані Оксана. Вона приїхала з Сарненського району. Уже більше року пенсіонерка живе у будинку престарілих у селі Висоцьк. Розповідає, опинилася тут, бо вдома за нею вже не було кому доглядати.
Я жила останнім часом у племінниці, поки вона могла турбуватися. Там вона руки, ноги стали боліти, вона знайшла мені місце, і так я тут опинилася. Дякую Богу, що ще є такі будинки. І дякую людям, що вони за нас турбуються, дають все, що нам треба поки. Маємо снідати, обідати, вечеряти.
Люди, які проживають тут, потребують цілодобового догляду та постійної допомоги. Пан Григорій на інвалідному візку більше 10 років. Чоловік без двох ніг, проте завжди усміхнений та активний. Інколи допомагає підмітати на території закладу. Цю установу він називає рідною домівкою.
Я вже тут живу більше 10 років. Кормять хороший, доглядають хороший. Це як вдома.
Такі історії тут не поодинокі. Окрім пенсіонерів із району, двері центру відкриті і для людей зі сходу. Зокрема, пан Микола приїхав до будинку престарілих у селі Висоцьк із Харківщини. Він лишився без даху над головою через війну.
Я должен сказать, намного лучше, чем в Бермингодах мы были. Намного, намного лучше. Намного лучше. Лично я доволен. Ну, конечно, домой-то хочется, но дело в том, что страшно, ну, что в погребе прятались, привалит там, кто тебя, какой черт там будет тебя вытаскивать.
На кухні робота теж кипить. Харчування у будинку для літніх людей чотириразове. Ось приклад меню на обід: борщ, рисова каша, котлета та компот. Кухарки кажуть, готують чи не щодня щось різне.
Деруни, пельмені, голубчики, оладки які-небудь, супчики, борщики. На те вони і підопічні, щоб їх балувати. Вони старенькі, хочуть смачненько поїсти, їм треба увага.
Двері центру для літніх людей у Висоцьку відкриті вже майже 13 років. Наразі тут проживає 30 людей. Для них персонал та адміністрація закладу прагне створити домашні комфортні умови. За словами директорки закладу, єдиною проблемою є відсутність на балансі центру надання соціальних послуг автомобіля для важкохворих. Адже бувають випадки, коли підопічних потрібно везти до районної лікарні, але робити це немає чим.
Кожен тиждень в Дубровицю їжджу, плачу 600 гривень, наймаю хлопців. Хлопців зараз проблема найняти, якщо людину мені треба завести в лікарню, там на УЗІ, бо в нас УЗД немає кабінету, аналізи в нас є всякі, то треба 600 гривень платити.
Плюс ще на коляску треба людину з коляскою поставити у машину.
Попри це, працівники закладу для мешканців будинку престарілих намагаються створити всі необхідні умови, аби кожен і кожна почувалися як вдома, не відчували себе чужими та одинокими. І, на щастя, їм це вдається. Сніжана Твардовська та Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.